Контрольований терористами Донецьк тепер виглядає ось так. Розстріляні будинки та автомобілі. Люди переховуються у підвалах та на підземних парковках. У центр міста виходять лише за особливої потреби. Ще складніша ситуація у Луганську. З міста виїхати украй важко. Перекриті автошляхи. Люди намагаються зайвий раз на двір не виходити, адже бойовики не припиняють обстрілювати житлові будинки.
І оце все кругом, там усі вікна, о- осколок за, заскочив.
О, не осталось ни одного окна, да?
Допомога терористам з боку Росії уже незаперечна. Вояки Федерації публікують у соціальних мережах фотографії з установками «Град» та коментарями про те, що вони їдуть в Україну. Є й світлини з документами, що прямо посвідчують належність військових до Збройних сил Росії. Речник АТО Володимир Селезньов повідомив, що російські літаки демонстративно порушують державний кордон України, долітають навіть до Луганська. Такі випадки фіксували від самого ранку. Також за допомоги росіян зранку бойовики спробували повернути стратегічну вершину Савур-Могила, яку у понеділок зайняла українська армія.
Установки «Град» стріляли з позицій, розташованих на території Російської Федерації з відстані двісті-триста метрів від державного кордону.
Натомість сили АТО повернули під український контроль місто Новий Світ поблизу Донецька. Це зробили бійці батальйону «Азов».
Вдалося е, групі розвідки захопити коригувальника їхнього, який коригував гради і міномети. Дякуючи цьому, вдалося перенаправити їхні удари в інший бік, по суті, в пусті місця.
У Раді нацбезпеки не називають кількості загиблих та поранених бійців протягом дня. Ця інформація потребує уточнення. Водночас відомо про жертви серед мирного населення. Зокрема, міська рада Луганська повідомила про чотирьох убитих луганців внаслідок обстрілів терористів. Ігор Грушко, П'ятий канал.